Свіжі повідомлення зараз наші мас-медіа передруковують з огляду на дані Deep State, і там пишуть про те, що російські війська знову почали застосовувати хімічну зброю одразу на двох напрямках. Мова йде про Бахмутський, мова йде про Сватівський. Наскільки агресивнішими стали атаки за останній час? Тому що те, що ми бачимо і читаємо з новин, якоюсь ідеєю фікс зараз для Путіна стає Авдіївка. Туди просто силу силенну і техніку, і живої сили кладуть для того, щоб бодай хоч якусь перемогу здобути. Ну і так само нелегко і на Куп'янському, і на Бахмутському напрямках. Яка зараз ситуація? То що ви бачите, ну, які зараз реалії?
Знаєте, пані Олена, на Авдіївці там мої друзі, мої дуже старі ще довоєнні друзі воюють вже давно. Там дуже ситуація, там просто ад кромешний, бо там дуже гарний укріпрайон. Хлопці там з 14-го року. Вони знають місцевість чудово, вони зробили укріплення чудові, але от ви праві, маєте сенс у тому, що росіяни лізуть туди з усіх шпарин. Іде спочатку м'ясний штурм, м'ясна навала. Ми бачимо це, ми дуже, до цього звикли вже. Вони кидають у м'ясні штурми тих, кого зовсім не шкода. Це, по-перше, мобілізовані з окупованих територій, саме з окупованих, своїх вони трошки притримують. Потім йдуть ЗК, уголовники різні, підписавши контракт, і вже потім регуляри. Ми бачимо, що регулярів вони намагаються все ж таки забирати з поля бою. Ці перші дві волни – ні, вони нікому не цікаві. Або цікаві лише в тому сенсі, може це щось позитивне, це з Куп'янського напрямку. Зараз я вам розкажу. Це наші розвідоси ось вийшли, прийшли, показують мені відео, показують мені кадри, які вони зняли, що валяються у сірій зоні російські вбиті. Не те, що їх ніхто не забирає, до цього ми звикли, але вони майже голі, у трусах і у футболках. Вони забирають у них форму, обувь вони завжди забирали, бо взуття в них завжди погане, з українським взуттям, розути українського вбитого – це святе, і у своїх забирають, тому що в нас з взуттям значно краще. Але ми бачимо, що їм не вистачає зимової форми, не вистачає взуття, тому що вони роздягають вбитих своїх. Це такий факт є. І на Куп'янську теж дуже жарко, дуже-дуже. Вони лізуть сюди, і тут все поруч, тому що зрозуміти, що ось є Куп'янськ, це невеличке місце, і воно розділено навпіл майже залізницею. Та частина міста, яка західніша наша, ближче до нашої території, місто все наше, вона поруйнована. Та, що ближче до річки, вона геть зруйнована, там такий, нагадує мені Лисичанськ того часу, Бахмут, Соледар. За річкою вже Куп'янськ узловий, там точаться жорсткі бої. Тобто ворог справді поруч. Ти дивишся і розумієш, що навіть їх позиції 200 метрів.
Тобто тут війна відчувається трохи по-іншому, ніж повітряна тривога у Києві. Таке є. Таке є, на жаль. Під Бахмутом вони теж активізувалися дуже жорстко і лізуть зараз і на півночі, де ми працювали до останнього. Наш підрозділ «Грім» до останнього тримався на півночі Бахмуту, це Богданівка, Григорівка, Часів Яр. Зараз перейшли на іншому, а там ворог теж просувається. Ми їх відсунули трохи, зараз вони кидають все, щоб від Берховки, від Берховського водосховища нас відтиснути, запобігти оточенню Бахмута. Там, де працювала третя штурмова, про яку ми казали, бригада «Лють» поліцейська, це на південь від Бахмуту, який вибили з Кліщіївки, з Андріївки, вибили з позицій, пройшли за залізницю, взяли під контроль трасу на Горлівку. Там ворог теж зараз контратакує постійно. Лізе, лізе, лізе. Мені здається, що на Бахмуті, на Авдіївці та на Куп'янську, ну і поруч, тож Мар'їнка, тож Вугледар, ті ж напрямки, це поруч, що командування отримало наказ любою ціною повернути втрачені позиції, вибити Україну з цих позицій, любою ціною, не рахуючи з втратами. Мені здається, що така сама логіка йде, що якщо вони нас вижмуть, виб'ють, займуть хоча б Куп'янськ-Вузловий, Авдіївку, запобігнуть оточенню Бахмута і будуть мати великі втрати, їм ці втрати пробачать високе керівництво. А якщо ні, то буде тоді, як кажуть, выговор з занесенням в грудну клітку і дуже-дуже покарано багато. Тому вони, не шкодуючи свій особовий склад, не шкодуючи техніку, лізуть, лізуть. Мені здається, зараз найважчий період, напруга сил повна. Тим більше, що вони і раді б звідсіля взяти трохи, мені здається, військ та перекинути їх на Токмакський напрямок, на Запорізький напрямок, бо там є трохи просування, і дуже їх непокоїть те, що на лівому березі Дніпра, на Херсонщині наші морпіхи просуваються потрохи, їх дуже лякають, там дуже важка логістика для росіян. Ось, але вони не можуть нікого звідсіля забрати, бо вони не можуть нас проломити.
Тобто зараз фактично найбільше угруповання окупаційних військ скупчено якраз на східному напрямку, правильно? Чи так не можна рахувати?
Це безумовно, але східний напрямок, його ж теж, він не один, їх, вважайте, їх три. Ось це Бахмут, Авдіївка і Куп'янськ, умовно кажучи.
Куп'янськ.
Де важче, де більше, скажімо, до середини жовтня я вам впевнено мог сказати, що найбільше угрупування, звісно, тут на Куп'янську.
Угу.
Якщо на Бахмуті було і на Авдіївці десь більше 50 по 50 тисяч особового складу, по техніці я не знаю, це питання більш до Генштабу, до розвідки, то на Куп'янському напрямку було порядку 100 тисяч особового складу тільки. І те вони не змогли розгорнути повністю цю 18 та 25-ту общовійськові армії, які мали йти на прорив на Харківщину у грудні.
Так мені здається, але наступ на півдні український змусив їх перекидати резерви дуже так до того, як вони були готові вступати в бій, йти в наступ, теж, щоб, бо наш наступ їх, ну, зламав їм всі плани.
Кажуть військові аналітики, кажуть навіть бійці, що ворог дуже швидко вчиться.
Так.
Так? Це можна сказати, на прикладі тих бійців, які зараз кидають на штурми?
Так.
Чи це можна сказати по тактиці, яку воно застосовує?
Ну, як сказати, пані Олено, будемо цинічними. Ті, хто йде в першій волні на м'ясні штурми, у тих немає часу вчитися, їх кидають. Їх просто кидають, щоб скрити, де наші міномети, де кулемети стоять, де наші позиції, бо ми їх змінюємо потрохи ж. Теж вони кидають просто цей натовп, щоб скрити наші позиції. Потім йдуть більш досвідчені. Так вони навчаються. Вони починали війну, вони майже не знали, що таке дрони, як вони працюють. І коли за рахунок дронів ми почали вибивати їх важку техніку, вони навчились, зрозуміли, зараз в них багато дронів і прилітає по нас постійно, ось поганих прикладів хватає, щось попадає в медіа, щось ні. Але так, орлани висять і бачать дуже непогано. Якщо в них стає на орлані гарна німецька цейсовська оптика, а не китайська, то вони бачать за 5 кілометрів. Тобто я вмикаюся до ваших колег у ефір з вулиці і кажу, я не бачу поруч жодного дрона, а він мене може вже бачити. Ось така обстановка. Потім прилітає ланцет чи щось інше, це дуже неприємна річ, тим більше, що вони у війни, коли вони в нас чомусь навчились, в нас є деякі запобіжники, які ми не використовуємо. Є деякі засоби війни, які ми не робимо, бо це негуманно, на жаль. Вони роблять все. В них тормозов взагалі нема. Тобто, ну, як ми бачили, що на Донеччині в 2014-2015 році стріляти з міномета чи з гармати, запускати ракети з жилого кварталу, це для них хитрий тактичний хід, що ми не робили ніколи. Зараз теж вистачає, і з газу вони застосовують, і інші речі, які ми не застосовуємо. Так вони навчаються. Вони навчаються працювати невеличкими групами. Іноді вони не навчаються, і ми з радістю бачимо з наших дронів колонну, яка йде. І колона – це дуже-дуже гарна мішень, тому що розбіжатися з нею дуже важко. Чомусь навчаються, чомусь не навчаються. Ми теж навчаємось.
Стосовно от цієї ідеї фікс кремлівського диктатора і окупаційних військ по Авдіївці, Бахмуту, скажіть, от з огляду на те, скільки сил та засобів вони готові там класти, ну, складається таке враження, що від цього залежить майбутнє самого кремлівського диктатора, його наступний президентський термін. Це так?
Олена, у мене складається враження, що вони Авдіївку готові як Соледар, як Бахмут, як свого часу Маріуполь, знищити, перетворити на купу цегли.
Що це їм дає?
Тільки щоб воткнути там свій прапорець і сказати, ми її взяли.
На випаленій землі.
Що це дає? По-перше, у Путіна у березні вибори. Що б вони не казали, що в Росії виборів немає, але йому треба підтримка електорату, підтримка нові новобранці, якась мотивація, якась народна. Тому йому треба якусь перемогу. Авдіївка, ну, не важно, росіяни не знають, де Авдіївка, вони де Київ, де Харків переплутають. Але якась перемога медійна йому потрібна. По-друге, ми розуміємо, що Росія має дуже таке сильне бажання посадити Київ за стол перемовин і вести перемовини без попередніх умов, тобто без виведення військ. Київ на це не йде. Для цього вони використовують західних партнерів, намагаючись, щоб вони тисли на Київ. І їх аргументи які? Війна зайшла в глухий кут, просування нема, позиційна війна йде, український контрнаступ вже закінчився, це особисто Путін нещодавно казав, і тому немає сенсу далі тратити гроші, вбивати людей. Давайте тисніть на Київ, припиняйте допомогу, як він сказав, нащо програючим атакамси. А щоб доказати, що справді все погано, що справді російська армія має деякі успіхи, перехопили ініціативу, йому теж треба щось показати. Ось Авдіївка. Авдіївці не, ну, в цьому плані вона стала тим містом, яке Путін хоче показати, на якому результат. Тому я вважаю, що боюсь, що від Авдіївки нічого не залишиться.